І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM. Сьогодні будемо грати в один блок. Я так розумію. Ну що? До речі, це гра. Тут Crafting and Building. Ну що, погнали! Один блок, вперед! А, так швидко? Ну що, погнали, ламаю. Ем, свинка, ти невчасно. Я блок просрав. Тихо, свинка. Ти не пам'ятай. Чи все ти... Ні. Тихо, свинка. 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 Тихо. Тихо. Піксель. Треба піксель впіймати. Є. Все. Перше хіба треба сам тою стороною. О, дерево, перше дерево. Друге дерево. І третє дерево. Камінь. Ясно. Зараз швиденько все перекрафтим. Я щось оцю серію знімаю в той же самий день, що і там ту серію в тій грі. Ем. Тому в мене ще скін не стоїть. Я не знаю чому. Хоча б я пробував перед тим, ніж записувати. Щось в мене просто не хоче працювати. Дерев'яне кайло вже є. Добуваємо. Є. Добуваємо. Ні! Я свинку втратив. Бідна свинка. Ой, тихо. Надію, що нова прийде. То капець буде. Так, я так розумію, що мені би сундучок би. І все не потрібно скинути. Там скинувся. Давай. Оп, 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 оп. Хоп, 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 хоп. Так, хоп. Хоп, хоп. Продовжаємо. Зломити. Тихо, головне нікого не спамте. То що у нас? Схоже на алмази.
Оп. Овечка. Тыква. Железо. А, я ж на шифті. Беру так, так. І крафчу я кам'яне кайло. Все. Тепер у мене все кам'яне. Ще й желізо маю. Що, овечка? Стоп. А чому ти чорна? Я, я ж тебе не заказую, я заказую світло. Нічого. Добуваємо. Хоп. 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 Пшеницю виділа. Так, ладно, треба виложити, взяти всю землю і, певно, пробудувати. Хоп, візьмемо землю, треба. Алмаз, походу. Завтра, походу, алмаз. Ну, мені так здається. А там. Чесно, у мене на цю серію взагалі ці... цілей нема, бо ще не знаю, як піде. Ну, хоча б розширити острів і, походу, пічку скрафтити. Хоп, хоп. Так, моментально. Пічка. Закриваємо. Став. Вибач! Хоп-хоп. Раз. І коли все прожариться, тоді я до вас вернусь. Все, все вже дожарилось. Мені треба зйомку тільки перетягувати. Так. Ем. Я забув витягнути. Я не знаю, коли мені зйомку тільки поставити. Ну, мені здається, кожен раз треба її тепер міняти. Щоб, щоб я її нечайно не вимкнув. Куди ти лазиш? Тихо, чекайте. Одне сюди. Два сюди.
Кайло. А що стоїть? Стоп. А води. Вачка. Можеш відійти і. Що це у нас? Алмази! Ну як алмази? Алмаз. Сундук. Хоп, хоп. Непогано йдемо, чуєте. Хоп, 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 хоп. Хоп. Хоп, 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 хоп. Тихо, свинька. Чекай. Я нікого не прогав? Ні? Овечка і, і свинька. Ну і свинька одна полетіла. Ну, коли ще одні алмази будуть? Доки мені чекати? Сьогодні ціль хоча б викопати двісті блоків. Надіюсь, що без приключень. А вже мені здається, що мені ти от, якісь приключення будуть. Треба бути готовим ти от викинути за борт. Хоп, хоп. Ламаємо, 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 ламаємо. Так. Що хочу вам розказати? Їсти я поки не хочу. Хоча в реальному я хочу. Мій план хоча б за сьогодні серію двісті блоків накопати. Ламаємо. Золото. Треба добути. Погнали, ламаємо далі. Тин, тин, тин. Ну куди ти лізеш? То лазурит був. І ще одна свинька. А ну, вийди, вийди. Ладно, я певно вернусь, коли в мене буде вже сто, сто вісімдесят. Да. Все, я вернувся. Курочка! До речі, в мене ще одна свинька з'явилась. І курочка. Тільки що при тому ж. Але вони лізуть куди не треба.
Так. А, я ж желізний добуваю, тому що в мене кам'яна сломалась. Ну що? Такий от кінець. двісті блоків накоплено. Поки я з вами вже говорю, вже я, певно, накопав двісті п'ять. На тому я, певно, вже буду закінчувати. Ми вже добули два алмаза. Желізну кірку скоро поламається. Зараз заокруглю до двісті двадцять два. Сундучок. Все виставив. Оп! Відро водички. Ну що, на тому, певно, вже буду закінчувати я з одною свинькою, овечкою, курочкою. Стоп. Я з одною свинькою. Ем... У нас, походу, дві свиньки за борт викинулись. Ой, ну що, я вже буду прощатись, тому всім па-па, з вами був Gaming BOOM.